Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо оладки із свинячої печінки. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Для приготування оладок нам знадобиться свиняча печінка, цибуля, яйця, манка, борошно, сіль, перець та спеції і олія для смаження. Свинячу печінку я пропустила через м'ясорубку разом із цибулею. До цієї маси додайте яйця, сіль, духмяний перець, улюблені спеції і обов'язково сушений часник. Гарненько все перемішайте. Тепер додайте манки і знову перемішайте. В кінці, якщо потрібно, додайте 1 столову ложку борошна, щоб печінкове тісто стало більш густим і в'язким. Залиште печінкову масу на 10 хвилин, щоб манка набухла. У сковорідці розігрійте олію і за допомогою ложки викладайте печінкову масу і формуйте невеликі оладки. Смажте їх по кілька хвилин з обох боків. Оладки з печінки готуються дуже швидко і легко, а виходять смачними і ситними. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного! Якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.